Мистецтво театру, яке існує з прадавніх часів, уже не раз доводило свою витривалість і життєздатність, адже неодноразово на зламах епох йому пророкували загибель, мовляв, не витримає конкуренції з іншими мистецтвами. Та, на щастя, театр живе, розвивається і успішно конкурує із кіно, і з телебаченням. Про перспективи українського театру в сучасному суспільстві нам розповість народний артист України, режисер, театрознавець, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Богдан Козак. Сучасні українці дедалі більше починають захоплюватися новинками радіо, телебачення, інтернету. Науково-технічний прогрес затоптує мистецтво. На вашу думку, яка доля чекає український театр в майбутньому?
Театр вічний, як і людина. Жодні технічні засоби не можуть замінити живе людське спілкування. От наше спілкування може зняти техніка, але замінити його не можна нічим. Без нього не буде інтерв'ю на радіо, на телебаченні, не буде кіно.
Яких перипетій на своєму шляху слід очікувати українському театру?
Безсумнівно, театр еволюціонує в історії, залучаючи технічний прогрес на сцену. Це позначається в світлі, в звукові, в монтажі, в композиції вистави. Міняються стилі постановок. То виходить актор на перше місце, то режисер. Але живий актор завжди буде в театрі. Тому еволюція театру буде полягати, напевно, на тому, щоб як можна глибше розкривати таїну чи глибину людини, її світу, її підсвідомості.
Коштів на театр, як і на інші культурні явища, завжди не вистачає, але внутрішня жага молодих акторів проектувати себе у театральній грі перекриває цей матеріальний складник?
Проблема <clears throat> таланту і матеріальної оцінки цього таланту завжди існувала як проблема митець і суспільству, існувала у всі віки. Невідомо, що більше приносило користі, чи ситий митець, чи митець голодний. А думаю, що <clears throat> якщо ми прослідкуємо, то найбільші вибухи думки, суті людської знаходив митець, який не мав достатньо матеріальних благ. Ну, якщо взяти Шевченка, з одної сторони, наче і благополуччя, а з другої абсолютно ні. Правда? Тюрма, заслання, яка пристрасть думки, яка глибина розуміння. Тому ми кажемо пророк, тому ми кажемо, що людина, яка говорить неложними устами правду, це треба мати смілість, це мати треба дар Божий, треба мати силу духа. Це не залежить від матеріального благополуччя. Мистецтво не вмирає, але воно, немов би його забезпечення матеріальне, відходить на другий план. А на перший виходить гострота цього мистецтва. Але воно завжди існує. Як би бідно не жила сім'я українська, у всі віки завжди знаходилось щось покласти на різдвяний чи великодний стіл. Завжди існувала колядка, завжди існувала молитва, завжди існував вертеп, як розвага, правда, і як дійство народне, насичене тими проблемами, які існували в той чи інший час. От ми бачили вертепне дійство на Майдані на сучасну тему, правда, як форма е, <clears throat> вічна, древня, яка існує в Україні, була наповнена змістом сучасним.
Австрійський психолог Віктор Франкл у своїй основній праці «Людина у пошуках смислу» бачить сенс життя у творчості, у мистецтві. Як ви вважаєте, театр дає людям цей смисл? Він змінює людей?
Без сумніву, театр – це є акт творчості. Ми кажемо, що ми <clears throat> подібні до Господа Бога. Ну, не фізично ж. Господа ніхто не бачив, правда? Бога ми не бачили. Ми знаємо слово втілені в образі Ісуса Христа в оплоті, але Бога ніхто не бачив. Це був неопалима купина горіла. Мойсей чув голос, лише більше нічого. Це внутрішній наш голос, інтуїція, щось нам говорить, щось нам відкривається, і ми робимо це. Людина, яка творить архітектуру, дороги, творить життя, прикрашає свою хату, в селі розмальовуючи піч, засіваючи зерно, вирощуючи дерева, чи творить мистецтво, пише літературу, музику, поезію, чи грає в театрі. Це все акт творчості. Він такий самий багатогранний, як і творчість Господа. От в цьому ми подібні до Бога, в актом творчості. Але ця творчість а, мусить бути дійсно гуманною, мусить бути духовною, мусить говорити про те, Сокровенне, для чого ми прийшли на цей світ, заради чого ми живемо, куди ми рухаємось, що буде з нами далі. От проникнення в цю тайну, напевно, є одним з сокровенних високих творів мистецтва.
Хто на кого зараз ем, більше впливає: глядач на театр чи театр на глядача?
Це взаємний вплив, одного без другого немає. Очевидно, що театр враховує потреби, я ж кажу, суспільного розвитку, правда, і не може їх обминути, так як щось на зразок, я сказав би, моди, адже людина одягається в той чи інший стиль, в ті чи інші кольори. Мода приходить, і всі, всіх стараються в стилі моди якось існувати, в зачісках. І це видно по тому, як це в суспільстві відбувається. Театр не може стояти осторонь цих процесів.
Основне завдання театру, напевно, звучить словами Микола Гоголя «розважаючи, повчай». Але сучасна публіка, вона прагне, як і завжди, в принципі, хліба і видовищ. Як змістити між собою ці два протиріччя? І навчити, і розважити?
Ну, це проблема, без сумніву. <clears throat> Публіка воліє йти на музичну комедію, на жарт, на щось легке. Життя не буває життя, в якому людина живе в суспільстві, легким. Є праця тяжка, є приємності, неприємності. Тому людина йде в театр з кількох напрямків, мабуть, щось пізнати те, що вона ще не знає, що театр зумів наголосити, розкрити, заакцентувати, і їй хочеться це пізнати. А з другої сторони, вона хоче отримати естетичну насолоду, не тільки повчання. Джон Гаснер, такий американський театрознавець, написав, що ідея – це контрабанда на сюжеті. От те, що ви назвали Гоголя, я би сказав, контрабанда на сюжеті, так, начебто сюжет розважальний і так далі. А по суті, ви виходите, і в вашу підсвідомість війшла думка, яку ви, може, зараз не усвідомлюєте, а потім через який час ви раптом це збагнете.
Дуже дякую за інтерв'ю. Ми були у гостях у актора, режисера, театрознавця Богдана Козака.